Всім привіт, шановні артоводи, артоводки і ті, хто хоче вибрати собі яку-небудь арту, яку найкраще прокачати або взяти задармо, можливо, яку дармову гілку в подарунок для О Б З. Я в цьому відео постараюсь вам розказати швиденько і показати, на мою думку, найефективніші арти в порядку зростання від найслабших в плані ефективності до найсильніших. І буду показувати вам з сьомого по десятий рівень швиденько, які вони по комфорту, які можна лишити, які краще продать, бо в них нічого супер цікавого. Погнали. І почну я з німців. Я взагалі розриваюсь між, між американською і німецькою гілками, тому просто покажу, які сьомі, восьмі, дев'яті, десяті рівні з цих двох гілок можна собі лишити або продати, щоб ви знали, на що варто звернути увагу в цих двох гілках. ГВ Пантерка. Шикарна арта, з плюсів широкий сектор обстрілу, швидке ка де, непогана альфа як для сьомого рівня. Дуже гарно навалює, дуже рекомендую собі лишити в ангарі, якщо ви любите геймплей на цьому рівні, дуже класно на ній грати, дуже прикольно, дуже багато хто грає її на кумулятивах, які мають досить непогане пробиття і хорошу разову шкоду сімсот тридцять. Вісімка тут уже неоднозначно, я крайне рекомендую її грати на стоковій гарматі. Вона дуже слоупочна, сектор обстрілу вже дуже маленький і вона дуже неповоротка. Я би не дуже рекомендував її лишати в ангарі, але вона по-своєму прикольна за рахунок швидкого ка де і хорошої точності. Дуже не рекомендую грати що вісімку, що дев'ятку на топовій гарматі, я далі поясню чому. Далі дев'ятка. Дев'ятка неочікувано мені дуже сподобалась на топовій гарматі. Дуже гарно кидає, дуже хороша точність, швидке ка де в районі двадцяти з копійками секунд. Там щось двадцять чотири, здається, виходить, якщо подивитися. Е, дуже точна, і за рахунок оглушення ви видаєте дуже хороші, стабільні, високі результати. Дуже не рекомендую, як я вже говорив, грати на топовій гарматі, бо це та сама гармата, яка є у ГВЕ сто. Дуже коса і дуже довго буде заряджатися на сьо-, на восьмому і на дев'ятому рівні, тому крайне не рекомендую її брати. Грайте на стоковій, лишайте в ангарі, буде вам щастя. Ну і ГВЕ сто. В цілому непогана арта з досить непоганими характеристиками, з комфортним ка де, з середньою точністю. Єдине, що мене бісить в цій арті, за що я її нікому не рекомендую, це її гармата. Не знаю, як в кого, в мене дуже часті недольоти, перельоти, які би я там польові модернізації не робив, що би я не робив. Дуже часто вона не хоче тупо стріляти туди, куди я хочу. В цілому не назву її поганою, але найкращою теж вона не буде в цьому списку. Американці. Почнемо з М дванадцять. М дванадцять. На сьомому рівні дуже комфортна арта. Єдине, часом дуже бісить, вона частенько любить косить на гарматі, але з іншої сторони, знову ж таки, вона дуже класно з цієї гармати і влучає. Просто бувають бої, коли не летить. В цілому дуже комфортна бричка, дуже комфортно на ній грати. ка де дуже приємне в районі двадцяти секунд, плюс-мінус, в залежності від збірок.
Дуже рекомендую собі мать в ангарі. Дуже комфортна сімка, гарно навалює, навіть проти дев'яток чудово себе відчуває. Рекомендую, качайте, лишайте. М сорок сорок три. Отут уже більш двозначно, бо велика гармата, довге ка де, великий калібр і дуже погана точність. Тобто на ній, грубо кажучи, ви можете дуже боляче кидати по танкістам, коли будете влучати, вона буде дуже боляче їх бити і глушити, але ви заплатите за цим дуже довгим ка де в районі тридцяти п'яти плюс секунд, навіть тридцяти шести плюс секунд, і поганою точністю. Я називаю її демо-версією Т дев'яносто два, потім на Т дев'яносто два розкажу чому. Але в цілому, як не дивно, на ній набагато комфортніше грати, як на десятці. Можливо, через те, що це восьмий рівень, не знаю. Але як кому? п'ятдесят на п'ятдесят. Не можу й порекомендувати лишити, але і продати. Потрібно, щоб ви пробували і як вам сподобається. М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Я рахую її найкращою артою з цієї гілки. Вона навіть набагато комфортніша, ніж десятка. Широкий сектор обстрілу, хороша топова гармата, хороша разова шкода, яку трошки піднерфили, зараз вісімсот п'ятдесят, або тисяча сто на посилених, так і лишилось. Комфортно стріляє, комфортне ка де в районі тридцяти трьох секунд, комфортно зводиться, непогана точність, хоча їй там на нуль нуль два дві сотих точності трошки їй зробили гіршу, гіршу, але в цілому все рівно показує дуже хороші, дуже комфортні результати. Якщо хочете американську арту, М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять найкращий вибір буде з цієї гілки. Ви все рівно на ній докачаєтесь до десятки, а десятку ну вже на ваш вибір, хочете чи не хочете. І десятка. Найбільший калібр в цій грі. Дуже жорстка, дуже боляче б'є, коли влучає прямими. Не раз по п'ятсот, по шістсот відлітає від суперважких там маусів, ташенрат та і тому подібних машин, якщо гарно влучить. Але знову ж таки, ця гармата — це її прокляття, бо в нас зараз дуже швидкі бої, і коли ти заряджаєшся в районі там тридцяти семи-восьми секунд, якщо ще погане обладнання, поганий екіпаж, то можливо будь всі сорок. Це дуже довго. В наш час, в наших швидких боях, частенько на цій арті ти просто не встигаєш видати хорошого результату, бо тебе ка де, ти вічно в ка де, ти зробив один постріл, через погану точність відносно, ти не встигаєш просто реалізувати себе. На посилених буває дуже весело, дуже боляче б'є. Це, до речі, мож-, можна її викачувати чисто для того, щоб грати на посилених, бо альфа тисяча чотириста двадцять, ну дуже боляче залітають лящі по сімсот, навіть по вісімсот я закидував важким танком. Тому чисто заради альфи можна її викачати, але стабільно високоефективного результату на ній утримувати дуже важко, бо просто не встигаєш. Це єдиний її мінус, чому вона не в топі. Якби вона була трошечки краще і швидше заряджалася, вона була б, мабуть, Краще за топову арту, яка є в цій грі. Поїхали далі. На третє місце я би поставив гілку британської арти, а, і в цілому десяту британську арту. Ми до неї дійдемо, я вам розкажу чого. Але почну з сьомого рівня з Крузейдера. Крузейдер неоднозначна машинка, багато хто любить її катати на гарматі, оті такі коротенькі, мортирні, як перед цим Ф В триста чотири, здається. Е, але це знову ж таки, там ка де швидке, вона кусає помаленьку, але дуже часто. Але це ж знову ж таки мінус, бо вам потрібно дуже близько триматися біля противника, десь за спинами союзників, і постійно стрілять, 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 а частенько союзники просто моментально зливаються, і ви навіть попри швидкість, що ви їдете задом наперед, вам навіть розвертатися не треба, щоб втікти, все рівно не встигаєте. І тому я не люблю стокову гармату. Я люблю катати її на нормальній, на топовій гарматі, яка дозволяє спокійно, я на ній три відмітки брав, дозволяє спокійно настрілювати, перенаводиться, сектор тут досить комфортний, дозволяє робити все, що хочете в бою, швиденько переводиться по мапі. Тому я рекомендую катати на оцій гарматі. Хоча можете спробувати і маленьку, це досить комфортна арта, тому в цілому можна її собі навіть лишити. Далі восьмий рівень, Ф В двісті сім. Її недавно апнули, вона тепер заряджається швидше, вона стала точніше, і за рахунок цього вона дуже жорстко навалює. Я недавно стрімив на ній е, стрім чи два, здається. Дуже комфортно стала, вона слоупочна, сектор обстрілу в неї дуже комфортний, оці кути, де повертається гармата. На ній дуже гарно можна навалювати дуже швидко, якщо йде пуш якихось важких танків, ви просто стримуєте їх оглушенням, катками, всім на світі дамагом. Рекомендую. Зараз на ній можна досить комфортно грати, дуже, дуже швидке ка де в районі двадцяти з чимось секунд, двадцяти двох, якщо я не помиляюся. Зараз я вам скажу. Е, заряджання, де воно, я не бачу. двадцять п'ять і шість. Це двадцять дві секунди з досилом нормальним. Тому в цілому можна лишати. Дев'ятка. Ф В тридцять вісім нуль п'ять. Це теж одна з найкращих дев'яток після М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять, а можливо і навіть на одному рівні, можливо часом і сильніша. Дуже комфортна арта з дуже хорошим сектором обстрілу, ка де двадцять дев'ять з копійками секунд, тридцять, так як в кого яка збірка, яке обладнання. Дуже рекомендую її викачати і собі лишити, ви будете на ній кайфувати. Гармата комфортна, сектор широкий, кадешиться нормально, стріляє досить точно. Тобто, якщо ви грали на М п'ятдесят три, оця буде по геймплею практично така сама. Навіть обладнання можна на ній те саме поставити при бажанні. Тобто, дуже класно, дуже рекомендую викачати цю дев'яточку. Ну і десятий, Артокінь. Артокінь має свою особливість, в нього мортирна траєкторія польоту снаряду, тобто по високій дузі. До нього потрібно звикати, вона не грається як інша арта, кидає далеко, а летить дуже довго. Наприклад, потрібно не раз там, де ви стрільнете на дев'ять два, у вас долетить за дві і дві секунди, то на артоконі буде летіти три, а на три вже набагато важче грати, і тому вона набагато важче дається більшості гравців. Але коли ви на ній навчитеся грати, Вона буде вам приносити дуже багато задоволення, вона дуже комфортна. І за рахунок свого сплеша вона дуже багато вивозить з боїв дамагу і оглушення. Тут найгірша точність в грі нуль дев'яносто вісім. ка де в районі тридцяти чотирьох з половиною секунд. Я пробував, можна з боновим вентилем і інструкцією на досилання розігнати до тридцяти трьох п'ятнадцять сотих. Це дуже комфортно, це набагато швидше, як в дев'ять два. Ось чому я говорив, що ця арта комфортніша за дев'яносто другого. Вона швидше заряджається, вона краще закидує, і за рахунок свого великого сплеша вона постійно навалює оглушення і дає добрий дамаг при прямих влучаннях, бо у вас снаряд залітає ще зверху вниз в броню під вищим кутом, під більшим, здається, чи як. От. І за рахунок цього дає більший дамаг тупо. І через це я рахую її набагато комфортнішою, ніж дев'ять два. Так, перезводиться дуже важко, але нагорода є така, що ви закидаєте краще, ніж всі інші арти. Хоча заряджаєтесь швидше і точність у вас гірша, але по факту вам комфортніше тупо настрілювати, бо у вас, коли ви цілитесь, не овал розтягнутий по всьому екрану, а більш коло. Тобто снаряд уже не сильно переліт, не доліт, а просто падає зверху вниз, і ви в будь-якому разі в дев'яносто п'яти дев'яносто відсотках, можливо, дасте е, дамашку і оглушку разом. Причому досить непогано, якщо гарно покласти снаряд, там дуже боляче залітає. Їдемо далі. А далі у нас Франція. На мою думку, одна з найкомфортніших гілок до прокачки, тому що там і шостий рівень непоганий, і п'ятий, в принципі, грабельний, хоча, ну, на п'ятих-шостих рівнях ви самі знаєте, який рандом. Сімка уже дуже комфортна. Швидке ка де, хороша точність, дозволяють вам і висока динаміка. Дозволяють вам швидко переміщатися по мапі, якщо потрібно, швидко зводитися, швидко стрілять, перезаряджатися і стрілять знову. Дуже рекомендую цю арточку собі тримати в ангарі для сьомих рівнів. Дуже комфортно, дуже гарно настрілює. Далі за нею йде вісімка. Це, на мою думку, найсильніша арта восьмого рівня. За рахунок своєї динаміки, точності, швидкості зведення і переміщення. Можна навалювати дуже-дуже боляче, дуже-дуже часто і з самих неочікуваних місць, що вас не раз не чекає там противника, ви вже там і звідти прокидуєте по ньому. Так, можливо, не завжди вдасться переїхати, але вона дозволяє швидко зайняти позицію, швидше звестися і швидше зробити навіть перший постріл по якійсь перекаточці або якомусь кущику ЛТшному і тому подібні речі. Дуже рекомендую цю вісімку мати собі в ангарі. Це одна з найкращих вісімок, на яких я в цій грі грав на арті саме. Далі дев'яточка. Дев'яточка уже показує принцип, як буде виглядати десятий рівень. Уже є башта, вона повертається досить помалу, тобто в десятки набагато комфортніше, але вже ви можете, наприклад, їдучи на позицію, довернуть башту, приїхати, і ви, вам не потрібно навіть розвертатися. Ви приїхали, а у вас уже башта, поки ви їхали, довернулася, наприклад, в ту сторону, куди ви ї-, ви їхали вліво, повернули направо, хоп, приїхали на позицію, готові стріляти. Швидке ка де, хороша точність. Єдині мінуси французів – це маленька альфа. Французів потрібно грати через оглушення, але за рахунок оглушки ви заодно і дамажку якусь накидаєте. Дуже ефективно можна стримувати важкі танки, будь-які танки противника своїм оглушенням і дамагом, і ДПМом, що немало важливо. Зараз у наш час ви просто мусите лупить, лупить і лупить, щоб встигати щось настрілювати. Вона, на мою думку, не така сильна, як інші дев'яті рівні, але за рахунок кількості оглушення може досить непогано вивозить. Я на ній робив дуже хороші настрільні навіть по дамагу бої, тому цілком рекомендую собі лишити в ангарі, але десятка набагато краще. Ну і десяточка. Артобат. Всі його, мабуть, знають. Касета, три снаряди. Заряджається в районі сорока восьми секунд. Цілий барабан, скажете ви, чого так довго, чому вона на другому місці по силі в цій грі. А я вам скажу чому. Барабан. Барабан – це сила в нашій грі. Ви кидаєте першу тичку, попадаєте там, наприклад, в пачку важких танків, які стоять, перестрілюються. Вони всі прожимають свою аптечечку, знімають своє оглушення, а тут їм прилітає наступний снаряд, бо у вас їх три. І вони стоять уже в оглушенні, бо я ще не бачив в цій грі, щоб хтось возив дві аптечки. Ну, бувають такі, я десь бачив відоси, але сумніваюся, що вам таке трапиться хоч коли-небудь. І все, вони вже стоять в оглушенню, ви за десять секунд дозаряджаєте третій снаряд. Навіть якщо вони по-, ще будуть мати свої аптечки, чи що там, ви накидуєте їм ще одне оглушення і йдете на ка де. В цей час дуже комфортна динаміка, ця штука може тягатися з деякими ел те по швидкості. Тобто, якщо я не помиляюсь, максималка шістдесят п'ять кілометрів на годину, якщо я зараз вам скажу, рухливість. сімдесят два кілометри на годину у мене з турбою експериментальною. Це, ну, дуже жорстко. Не кожен ел те може догнати цю машину. Ви можете спокійно переїжджати, міняти позиції, настрілювати самих неочікуваних кутів і позицій по противнику. Ще шикарний плюс, тут дуже комфортна башта, яка крутиться досить швидко, досить добре. І при повороті башти ви майже не втрачаєте розкиду. Тобто ви, якщо перенаводитесь баштою, ви просто перенавелись, куди вам треба, і все. Вам не треба навіть довертати корпус, і ви не маєте оцього лютого розкиду від доворота корпусу. Це теж шикарний плюс. Дуже рекомендую цю арту спробувати, як мінімум прокачати і спробувати на ній пограти. Це якби їй трошки швидше зробити ка де з цілого барабана, вона була б, була б найсильнішою артою в цій грі, але барабан важче реалізувати, бо потрібно знати, коли кадешнуть його, коли і куди його роздать і як роздать. Але в цілому шикарніший апарат, дуже вам рекомендую мати його в ангарі. Ну і тепер, як я думаю, багато хто з вас здогадався, одна з найкращих гілок, де в топі найсильніша арта цієї гри на даний час.
Почну я з Буратоса, легендарного Буратоса, який е, славиться своєю топовою гарматою, на якій я вам дуже не рекомендую грати, бо вона заряджається просто космічних сорок дві секунди плюс-мінус. Це дуже довго. На сьомому рівні, тим, тим більше, ви просто не будете встигати настрілювати. Вона дуже класно дає ліщі, та топова гармата, бо там альфа дуже висока, як у восьмого рівня на топовій гарматі. Але заряджатися будете дуже довго. сорок секунд з копійками — це занадто багато. Я на цій стоковій гарматі брав три відмітки. За той час, поки на топовій заряджу, заряджусь один раз, тут я дам дві тички. Ось зроблю більше оглушення, можливо, навіть більше дамагу, бо точність набагато краще. Не знаю, не можу її порекомендувати, лишить себе ангарі, не всім зайде, але в цілому на сток гарматі дуже комфортна штука. Те саме стосується Су чотирнадцять один. На ній я так само цілком і повністю рекомендую катати на оцій гарматі, яка сто п'ятдесят два міліметри, тому що двадцять два, двадцять дві секунди ка де це двадцять дві секунди ка де, а, на, а по суті вийде двадцять. Дуже швидко стріляйте. То саме, що Боратос. Не поворотка, повільна, але дуже комфортна на стоковій гарматі. Далі холодильник, так званий. Дуже класна арта восьмого рівня. Я би її поставив би в один рівень навіть з лоркою французькою, але за рахунок альфи й довшого ка де вона трошечки, можна сказати, відстає, але по суті вона це теж одна з найкращих арт восьмого рівня. Дуже рекомендую її собі отримати в ангар. Як будете прокачуватися далі, теж лишить. На ній дуже класно грати проти вісімок, дев'яток, десяток. Якщо, не дай Бог, попадаєте до шісток, шісток взагалі виносить там на виліт на топовій гарматі. Комфортне ка де в районі тридцяти трьох секунд. Непогана точність, дозволяє вам дуже гарно насипати і дуже робить приємно противникам, які будуть потім плакати вам в особисті, що ой, чого так ваша арта накидає, це ж восьмий рівень. Рекомендую, качайте, лишайте в ангарі. За нею йде двісті дванадцять А. Так, так званий валянок, як на нього колись говорили, можливо, і далі говорять. Практично те саме, що вісімка, тільки на дев'ятому рівні. Ще трошки краще ка де, трошечки краще настрілює. Так само маленький сектор обстрілу, але вона дуже жорстка. Це одна з найкращих дев'яток. Так само я би поставив би її на рівень з ем п'ятдесят три і ФВшкою. Можливо, трошечки слабша, бо через сектор обстрілу маленький, потрібно часто довертати корпус і часто дозводиться. Але все рівно це не заважає їй бути одною з найкращих дев'яток і дуже гарно насипати. Рекомендую при прокачці лишити собі в ангарі, не пожаліть і назбирати срібла, і купити найкращу арту, яка на даний час є в цій грі, і найсильнішу. І я говорю про два шість один. Просто анігілятор десятого рівня, на якому, на жаль, всього двадцять снарядів. Зараз на ній найвища планка серед десяток на третю відмітку – три тисячі сімсот тридцять один. До патчу було три тисячі п'ятсот. Дуже жорстко насипає, вона дуже точна, вона має дуже швидке ка де, в районі двадцяти п'яти секунд плюс-мінус, в залежності, як ви зробите модернізацію і обладнання поставите.
Динаміка досить хороша, швидко міняє позиції, швидко довертає. Дуже хороша точність, швидко перезводиться, довертаєте корпус, в неї не такий сильний розкид, як в усіх інших арт. Швиденько дозвелись і насипаєте. Рекомендую для будь-якого новачка, чи гілка за дармо, чи гілка, яку ви там давно закинули і не хотіли прокачувати. Беріть два шість один в наш час, в нашому рандомі це дуже жорстка машина. Одна з найкращих, а точніше найкраща. Тільки єдиний мінус, часом може бракувати снарядів, бо двадцять снарядів при такому ка де і точності дуже швиденько вилітають. Рекомендую, качайте. Качайте два шість один, качайте артобата і взагалі качайте будь-яку арту, яка вам подобається. Що б я там не говорив, це мої суб'єктивні думки. Але якщо хочете найкращу, найшвидшу, найдинамічнішу і для виконання хороших О Б З і швидких О Б З, беріть два шість один, беріть дев'ятку перед ним і буде вам щастя. Дякую вам за перегляд, буду вдячний, якщо прожмете лайкосик і хто додивився до цього моменту, кидайте рожеву какашку в коментарях в чаті. Ой, в чаті, перепрошую, у коментарях до цього відео. І нехай буде оглушка з вами, нехай вам вдається найкраще насипати, настрілювати. Я сподіваюся, це відео вам, відео вам чимось допомогло. Висловлюйте свої думки в коментарях, буду радий почитати, з вами поспілкуватися. Всім до зустрічі!